Електромобіль-каталка Toyota M6129 EBLR, довжина 86 см, висота 89 см, вага 6 кг. Посадкове місце 19 см завширшки, матеріал екошкіра, для дітей від 1 до 5 років, до 20 кг. Мотор 25 Вт, акумулятор 6 вольт 4,5 Ампер годин. Індикатор заряду є, повна зарядка до 12 годин, швидкість 3-5 км на годину. Є кнопка руху вперед та назад, плавний старт, газ з педалі, пульт 2,4G з кнопкою стоп, одна швидкість на панелі, 3 з пульта, колеса Єва, діаметр 14 см, м'який хід, підходить для різних поверхонь, передні й задні фари, музика, сигнал, Bluetooth, MP3, USB, AUX, слот для картки пам'яті. Є знімна ручка для штовхання, можливість керування колесами та захисний бортик від падіння. М6129 EBLR – поєднання каталки, електромобіля та повноцінного транспорту для прогулянок.